Привіт! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я хочу показати вам, як я роблю ось такий бантик. Це бантик досить пишний із стрічки шириною чотири сантиметри. Мені потрібно доробити ось цей біленький комплект. Тож почнемо нашу роботу. Бантик складається з кількох бантиків, і ми почнемо з найпростішого. Для цього беремо два відрізки довжиною дев'ятнадцять сантиметрів кожен, ширина стрічки чотири сантиметри, як я казала. Робимо найпростіший бантик. Складаємо вдвоє, намічаємо лінію серединки, заводимо за лінію серединки один кінець на три-чотири міліметри, другий кінець, зрівнюємо, прошиваємо. На ширину чотири сантиметри робимо шість проколів. Так. Це саме робимо з другим відрізочком зверху. Нагадую, що краї стрічки я вже обробила вогнем. І стягаємо наш бантик. Обмотуємо, чуть-чуть розправляємо. Якщо нам підходить, бантик з лівого боку закріплюємо ниточку. Так, цей бантик відставляємо. Так. Другу частинку бантика ми будемо робити на шаблоні. Беремо наш шаблон шириною дев'ять сантиметрів, цю саму білу стрічку і будемо її на шаблон складати наступним способом. Під кутом двадцять-двадцять п'ять градусів. Цей кут ми зачеп, закріпимо і намотуємо таким способом на наш шаблон. Ось тут вони мають дотикатися або допускається чуть-чуть на сантим, міліметр два, щоб воно стрічка на стрічку зайшла. Лишнє обрізаємо, будемо прошивати. По шість стібочків на кожну, по шість проколів, перепрошую, на кожну стрічку. Заводимо зверху голочку. Посередині два, три, чотири, Перетяжка між стрічками, пам'ятаємо. Знову зверху завели. Два, чотири, п'ять, шість. Так, будемо знімати із шаблона наш бантик і стягуємо. Обмотуємо кілька разів, розправляємо і будемо закріпляти ниточку ззаді. Достатньо два разочки. Так, лишнє ми відріжемо. Таких бантиків нам потрібно два. Тепер нам треба обрізати краї, бо ми лишили довгі. Дивимося, чи одинакові. Обробляємо вогнем. І так само, такої самої довжини, так, обрізаємо для цього бантика. Далі нам потрібно зробити вішалочку. Для цього я використовую тонесеньку стрічку. Я вже собі так відпрацювала, що я її беру двадцять два двадцять три сантиметри довжиною. Це в нас іде для вішалочки. Робимо ось таким способом нашу вішалочку. Лишнє відрізуємо, даємо вогонь і будемо приклеювати. Так. Детальки ми собі підготували. Найпростіший бантик, тепер два бантики на шаблоні і вішалочку. І починаємо їх скріпляти. Ще нам потрібні відрізочки білої тонкої стрічки для перетяжки самого бантика. Складаємо наступним способом. Спочатку прикріпляємо вішалочку, беремо, ось так він у нас буде складений. Так, і це буде третя частина.
Беремо середню частинку, ось так воно буде. Перша, друга і задня саме. Беремо середню частинку і до неї ми будемо кріпити вішалку. Наносимо чуть клею. Приклеюємо вішалочку. Ось так вона в нас тримається. Тепер склеїмо перший і другий бантик між собою. Наносимо клею. Склеюємо. Так, склеїли бантики з вішалочкою. Далі нам треба зробити перетяжку, закрити цю серединку. Беремо кусочок стрічки шириною, тоненькою п'ять міліметрів, обробляємо вогнем. Так. Будемо її підклеювати. Починаємо роботу ззаді. Небагато клею. Так. Розправляємо вішалку, щоб вона у нас не була перекручена. Приміряємо, як буде дивитися наша серединка. Ось так вішалка буде йти. І наносимо клей далі. Робимо небагато посерединці. Так, вішалку не забуваємо. Даємо закріпитися трошки клеєві. Так, тепер, тепер ось тут знову трошки. Так, обмотуємо два рази. Так, другий раз. Ось так воно, частинка вже є. Малюночок зрозуміло, як буде бантик виглядати. Другий раз я не спішу обмотувати, лишаю це, тому що я хочу дати, чуть відтінити, бо воно дуже біленьке все, дати, так як я давала на цьому бантику рожеву петельку, так я дам її на цій кульці, тільки червоного кольору. Ось я собі зробила вже такі дві заготовочки. Ширшу, вужчу, більшу, меншу. Кінці ще лишила довгі, можливо, треба буде підрізати. Приміряємо спочатку, як воно нам буде тут.
Ось так я хочу, щоб воно було на моїй іграшці. Підклеїмо. Так, спочатку я хочу ширшу петельку підклеїти. Зверху даємо наступну петельку. Ось так, чуть навхрест. І будемо продовжувати перетягувати. Тобто закриємо, наносимо клей. На серединку я не даю клею, тоді робота акуратніша. Відміряємо. Будемо відрізати білу ленту. Ззаді її заклеїмо. Ось частина нашого бантика готова, і ми візьмемось зараз до третього бантика. Зробимо перетяжку. Для цього я взяла невеликий кусочок стрічки, опалила краї і будемо приклеювати. Будемо обмотувати два разочки. Перший раз я на серединку даю клей, другий раз, коли роблю перед обмотую, на серединочку клею не даю. Так, другий раз обмотуємо без клею. Тут будемо підклеювати. Лишнє всі обріжемо обов'язково. Угу. Чуть клею. Ось.
Так, першу і другу детальку ми з'єднали в один бантик, третя деталька у нас як самостійний бантик. Клеїти будемо на нашу кульку наступним способом. Буде йти цей бантик ззаді, потім будемо прикріпляти ось цей. Бантик кладемо на іграшку не ось так рівненько, а чуть похило, ніби лежачи. Ось так я його приклею, чуть-чуть лежачи. Наносимо клею. Щоб у нас бантик тримався, ми все рівно на якийсь час ще його, щоб він добре закріпився, ще його прикріпляємо булавочку. Приміряємо, як буде виглядати задня частинка. Так, ось так, ось так. Щоб у нас було рівненько все. Ось так. Приміряли і наносимо клей. На саму кульку чуть, на бантик. Чуть на боки, щоб ми приклеїли гарно все. Якщо в нас вже все підклеїлося, можемо забрати булавочку сперед, легенько її витягаємо. І ось. Якщо кінчики задовгі, теж підрізаємо, обпікаємо вогнем. Маємо. Бантик готовий.